Вам дзвонили з номерів 044 чи 073? Якщо так, то це відео саме для вас. Сьогодні поясню, що за цим стоїть і як від цього вберегтись. Код 044 – це міські номери Києва. Зазвичай використовуються банками, сервісами, іноді установами. А код 073 – це мобільний оператор lifecell. Цілком звичні номери для нас із вами, але проблема не в номерах, а в тому, хто насправді телефонує з них. Як відбувається таке шахрайство? Вам дзвонить такий номер, ви берете слухавку, може бути тиша, а може бути людина, яка представляється працівником банку. Вона буде казати, що з вашої картки хтось намагається зняти гроші, попросить підтвердити номер, прізвище, ім'я по батькові, останні цифри картки або смс-код. Усе звучить переконливо, бо голос ввічливий і номер український, але це шахрай. Головна їхня мета – виманити у вас дані або гроші. І от як вони це роблять. Ви вірите, що це дзвонить банк, і самі даєте їм доступ. Після розмови з службою безпеки вводите дані картки або коди, або просто говорите «так» у відповідь, і це можуть використати. І тут найстрашніше, ви нічого не підозрюєте, бо це ж номери 044 або 073. Що ж робити в такому випадку? Перше. Не відповідати на незнайомі дзвінки, навіть якщо це український код. Друге. Якщо номер підозрілий, пошукайте його в Google або перевірте через додатки. Третє. В налаштуваннях телефону увімкніть фільтрацію спаму або блокування дзвінків з незнайомих номерів. І четверте, саме головне, ніколи не передзвонюйте, якщо не знаєте, хто дзвонив. А зараз напишіть в коментарях, чи дзвонять вам з таких номерів. А якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк.